Всім привіт! В цьому відео хочу вам показати, як ремонтувати пластикові деталі автомобільні. В цьому випадку у нас бампер з такими пошкодженнями. І отаке пошкодження, яке вже робилось до нас, робилось досить погано за допомогою сітки і звичайного паяльника. Як підготувати деталь під ремонт, чим саме паяємо, яким інструментом і як підібрати пластик так, щоб сама пайка вийшла надійною і була у нас нічим не гірше, чим до аварії. Після того, як ми очистили зону ремонту, так це виглядає ззовні і так зсередини. Очистили саму зону ремонту і очистили місця під замки. Пізніше покажу, для чого це робиться, і розкажу. Далі нам потрібно звести деталь, так як тріщина у нас пішла з зміщенням. Нам потрібно її зафіксувати в такому положенні, щоб не було зубів. Зверху тут так само, тут на канті, щоб нам потім довелось менше шпаклювати і вирівнювати цю площину. Треба нам зробити її якомога рівнішою. Для того нам потрібно зафіксувати цю тріщину в рівному положенні, так як було до Д Т П. Так, зафіксували ми нашу тріщину на торці за допомогою куска пластику і двох саморізів. Це також можна зробити за допомогою куска бляхи. Чому я не фіксую за допомогою паяльника? Тому що коли ми прогріваємо пластик тут у зоні ремонту паяльником, він, паяльник він має набагато більшу температуру, чим за допомогою якої нам потрібно ремонтувати деталь. І він перетворює цей пластик в зоні ремонту в непридатний для ремонту пластик. Він кришиться, і тоді електрод паяльний дуже погано ліпиться до самої тріщини, до самої зони ремонту. Далі ми підбираємо зварний електрод. Його можна підібрати двома способами. Перший – це шукаємо на самому бампері Мають бути вибиті номера. От. І тут на номерах, саме тут указаний тип пластику, за допомогою якого ми можемо паяти саме цю деталь. Але найнадійніший спосіб — це взяти декілька пластиків, декілька типів пластиків і зробити пробну пайку. От зачистити от таку зону зсередини бампера і попробувати впаятись цими декількома типами електроду і тоді протестувати, який з них буде тримати міцніше. У моєму випадку я підібрав по коду також П П пластик. Це є старий підкрильник, з якого ми вирізаємо таку смужку товщиною, шириною, точніше, біля пів сантиметра і тестуємо її на деталі. Після буквально хвилини висихання, остигання, ми пробуємо відірвати наш електрод. Якщо він відривається легко і відділяється одна площина електрода від бампера, значить нам цей електрод не підходить. Якщо в нашому випадку з великими зусиллями відірвався електрод, частина та, яку ми не впаювали від впаюваної частини, значить цей електрод нам підходить. Тобто у нас вийшла спайка, ну, однорідна, і, і пластик, який ми підібрали, підходить для нашої деталі. Йдемо далі. Забув сказати, наш електрод, так само як нашу деталь, за допомогою канцелярського ножика щищаємо верхню плівку до основи, так, щоб у нас получився пластик, площина пластику, яку ми будемо впаювати без мусору, без старих якихось забруднень і тому подібне.
І так, ідеальний зварний шов у нас має получитися так, коли він наполовину або майже повністю заходить у зварну деталь, щоб ну, найбільше укріпити її, щоб самий зварний електрод зайшов повністю у тріщину. І отак по площині ми також зварили, тут на повороті також заварили. Кутик самий трошки у нас тут не получився, але ми його поправили зсередини, заплавили зсередини тут. Далі для чого я даю оці замки впоперек тріщини? Крім того, що ми даємо зварний шов електродом уздовж тріщини, я ще даю оці замки, щоб сама площина тріщини ніяк, ну, в ніякому разі не прогиналась в майбутньому.
Це ми зробили тут і так само з цією тріщиною. Далі хотів поговорити про паяльний фен. Він такий у мене. Раніше був професійний, тепер китайський паяльний фен. Нічим не гірший. Так само регулюється. Що хотів сказати, паяти ви можете і звичайний будівельний, з звичайним будівельним феном, але для того, щоб ви могли ним паяти будівельним, вам потрібно зробити отаку насадку. Ця, цей отвір приблизно в районі нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Отака форма в неї. Отак воно виглядає. Але що потрібно вам зробити ще в цій насадці, щоб ви користувались будівельним феном для пайки? Вам потрібно зробити пару отворів, бо будівельний фен, ну, він розрахований на більший потік повітря. І коли, якщо ви йому залишите отаку дирку, він просто-напросто у вас згорить. Тобто для того, щоб він не згорів, вам потрібно зробити ще пару додаткових дир, щоб повітря у вас виходило на боки. Також пару слів про сітку. Якщо ви вже, ну, надумали паяти сіткою, хоча воно набагато менш надійніше, ні в якому разі не брати залізну сітку, брати бронзову. Так як коли ви спаяєте деталь і зверху її, навіть якщо ви її зверху обробите, зашпаклюєте і помалюєте, з часом переважно вони ржавіють, ці сітки, і цей. І ця ржа виходить назовні ремонтної деталі, і воно дуже негарно виглядає. І щоб перевірити от на міцність цю деталь, беремо її однією рукою і тут, де у нас був дверний шов, тримаємо. От. Ніхто з боків не тримає, тримає однією рукою. От така у нас деталь вийшла. Спаяна, зварена. Ще один досить важливий нюанс — це є зварочний електрод. Тобто товщина зварочного електрода, вона має бути в два або й в більше раз тонша, ніж сама деталь, яку ми ремонтуємо, тому що коли ми будемо проводити зварювання, наша деталь буде швидше нагріватись і сам шов буде прогинатись під товстішим зварювальним електродом, і сама зварка у нас вийде не, неякісною. Після того, як ми спаяли нашу деталь, зачищаємо рештки електрода, який горує, канцелярським лезвієм або болгаркою. Після того обезжирюємо деталь Найкраще це робити ацетоном, так як він знімає верхню жирову плівку, яку має саме оцей пластик. Далі нам потрібно деталь перед шпаклюванням покрити праймером для пластику, тому що якщо ми відразу будемо шпаклювати по цьому пластику, у нас шпаклівка з часом відвалюється. Праймер найбільш дієвий от такий цієї марки. Правда, це не, не той праймер, це фарба для шкіри, але користувався тільки оцим праймером цієї марки і зарекомендував він себе дуже гарно. Він створює зверху нежирну плівку і жорстку поверхню, по якій дуже гарно тримається шпаклівка. І так, по зварюванню пластику у нас все. Кому було цікаве відео, ставте пальці догори. Підписуйтесь на канал. Далі більше корисних відео.